Буде відкрито новий канал для інших глядачів скеровано. І, звісно, він буде об'єднувати те, що прийнято називати демократичними імперцями. І ось демократичні імперці отримують від Франції новий телевізійний засіб інформації про себе, пропаганди щодо майбутнього Росії, звичайно, в контексті того, що імперія має бути обов'язково збережена. Всі надбання путінського режиму також увійдуть у цю збережену імперію. Звісно, це торкається і Криму, і всіх окупованих Україною областей. Бо чому можна зробити з того висновок такий саме? Бо і подібні нарації робила дружина Навального, Юлія Навальна. Вона стверджувала, що ті, хто хочуть розвалити Росію, не розуміють, що це неможливо. І ось властиво всі ті розвалювальники Росії і захоплені інтерацією про розподіл Росії на ті республіки, ті території, які Росія свого часу колонізувала.